Daily Mail з'явився матеріал, мовляв, Трамп хоче стати вічним президентом, і що джерела у його команді всерйоз розмірковують над можливостями організувати третій термін. То спочатку здавалося, ну, завтра точно хтось вийде на брифінг і скаже: досить жартів, це fake news. Але сам Трамп зараз заявив журналістам, так, він не жартує щодо можливості свого переобрання. Журналістка каналу A B C, яка брала інтерв'ю із Трампом, виклала у соцмережах відео, в якому переповіла їхню розмову телефоном, і цей короткий ролик став сенсацією.
He told me he's not joking.
Він сказав мені, що не жартує.
He said there are methods by which you could do it, but he said it's far too early to think about it.
Він сказав, є методи, за допомогою яких ви могли б це зробити, але ще занадто рано про це думати, бо зосереджений на своїй поточній роботі.
He said he's focused on his current job. At the same time, I did press him on those methods.
Я наполягла, скажіть про методи, бо були чутки, що віце-президент Джей Ді Венс балотуватиметься в президенти, а ви другим номером, а потім, якщо переможете, поміняєтеся місцями.
There's been some discussion about the possibility of Vice President J D. Vance running perhaps at the top of the ticket, with President Trump running in the number two slot and then swapping if they were.
І президент Трамп сказав мені, так, є такий метод.
Що мається на увазі, так це законодавча норма, що віце-президент автоматично стає президентом, якщо глава держави подає у відставку. Тому теоретично, в разі, коли знову балотуватимуться Венс і Трамп, і Венс, ставши президентом, одразу складе повноваження, то ось він, бажаний третій термін, якого немає в законі. За всю історію Америки лише один президент США перебував на посаді більш ніж два терміни. Це Франклін Делано Рузвельт. Його обрали чотири рази, і був він на посаді із тисяча дев'ятсот тридцять третього по сорок п'ятий рік. І навіть помер на початку свого четвертого терміну. Але після цього в Конституції внесли двадцять другу поправку, яка обмежила перебування президента на посаді. Лише два терміни і не більше. Здавалося б, Трамп ще й ста днів не провів на посаді, але вже думає про дві тисячі двадцять восьмий рік, коли у Штатах пройдуть чергові вибори. В рік президентських перегонів йому буде вісімдесят два, в рік завершення теоретичної третьої каденції – вісімдесят сім, але, здається, чинного главу держави це зовсім не засмучує. Так само, як і сумнівність самого методу залишитися при владі завдяки способу, який жоден політик в історії Америки ще не використовував.
Most constitutional scholars would look at the Constitution and say that this president cannot run for a term.
Більшість юристів із конституційного права просто подивилися б на Конституцію і сказали: цей президент не може балотуватися втретє. Але я не сумніваюся, що адвокати Трампа шукають лазівки в Конституції, щоби спробувати отримати третій термін.
Um, the longer answer is, I have no doubt that Mister Trump.
Ще один сценарій, який жартома обговорювали в команді. А от якщо виставити на нових виборах Дональда Трампа, але не старшого, а молодшого, сина президента, якого теж звуть Дональд, а батько при ньому віце-президентом. Втім, несподівано це перестало бути жартом, коли такий варіант теж взялися прораховувати, мовляв, чому б ні, син то точно батьку владу передасть. І соцмережі просто вибухнули коментарями, причому як гнівними, так і захопленими.
Do you
Think that President Trump is going to try to pursue a third term, or should he hand things over to someone else to maybe?
Це те, чого ви, чуваки, справді хочете? Щоб Трамп таки продавив собі третій термін?
Це взагалі законно те, що він збирається робити?
А я тут і досі різдвяну ялинку не розібрала. Може, взагалі тепер не викидати, якщо у світі є щось, що з тобою тепер назавжди.
Скоріш за все, якогось конкретного плану у команди сорок сьомого президента ще дійсно немає, але громадську думку вирішили прогрівати, не очікуючи нових виборів, а з самого початку. Зокрема, і для того, аби партійна еліта, будь-хто з республіканців не наважився відійти від генеральної лінії, сперечатися із командою Білого дому, зрозумів, що, мовляв, Трамп – це надовго. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».